Голови Асоціації міст України з муніципальних питань Оксана Продан вже з нами на зв'язку. Пані Оксано, вітаємо.
Доброго дня.
Отже, пані Оксано, ми хочемо дійсно підняти доволі таки важливу тему на сьогоднішній день з огляду на День місцевого самоврядування. Так, як же ж можна організувати процес вже після деокупації наших територій, зокрема, саме з місцевим самоврядуванням? Чи варто зараз вже думати про це, як це правильно зробити, і принаймні якийсь план вибудовувати, поки ще триває деокупація цих територій, зокрема, на ваш погляд?
Дякую дуже, дякую за те, що піднімаєте це питання і за те, що вітаєте всіх працівників, службовців, депутатів, голів сільських, селищних, міських рад з Днем місцевого самоврядування. Доєднуюсь до всіх привітань. Насправді, деокуповані, тимчасово окуповані території, вони вимагають більшої уваги. І в Асоціації міст України створена спеціальна секція стосовно тих громад, які тимчасово окуповані або деокуповані, саме для того, щоб напрацювати рішення, які потрібно буде запроваджувати зразу, як тільки відбувається деокупація, щоб починали максимально ефективно працювати всі служби. Тому що ми маємо приклади того, як після деокупації починали працювати місцеве самоврядування і громади досить швидко починають відновлюватись, і маємо приклади, коли місцевого самоврядування немає на деокупованій громаді території, і, відповідно, набагато складніше там відбуваються всі процеси відновлення. І от в цій секції, яка створена в Асоціації міст для деокупованих і тимчасово окупованих громад, яку очолює Вадим Бойченко, мер Маріуполя, де працює до сих пір місцеве самоврядування, яке виїхало, але все робить для того, щоб підготувати Маріуполь до відбудови і відновлення після його звільнення, напрацьовується цілий набір рішень в різних напрямках. Це рішення, в першу чергу, одна частина рішень – це рішення по зміні законодавства для того, щоб максимально швидко можна було відновлювати місцеве самоврядування. Тому що навіть в Німеччині після закінчення Другої світової війни в 45-му році обидві частини Німеччини провели місцеві вибори для відбудови відновлення, бо місцеве самоврядування є основою взагалі життя громади. Другий напрям, яким займається сьогодні секція з окупованих територій Асоціації міст, це напрям по напрацюванню співпраці проєктів для відбудови, реальної відбудови з нашими міжнародними партнерами.
І вже сьогодні готуються стратегії, готуються проекти, якими будуть міста, якими будуть села, які сьогодні, на жаль, ну, в великій частині знищені. І інший напрям – це питання того, як повертати туди людей. І це питання, яке сьогодні стоїть перед всіма абсолютно, а особливо тими, які сьогодні тимчасово окуповані громади. І це питання, яке вирішують всі абсолютно. Люди зараз саме головне, і це розуміє місцеве самоврядування в першу чергу.
Так, дійсно. Ми ось вирішили теж поцікавитись взагалі цією тематикою і що пишуть різноманітні видання, зокрема, і є певні вже і соціологічні опитування, і рейтинги, зокрема, так, які аналізували цю ситуацію, запитували навіть респондентів, так, хто з українців, зокрема, підтримує, як це правильно потрібно організувати. Якщо, наприклад, звернутися, так, до рейтингів, зокрема, і соціологічної групи рейтинг на замовлення школи політичної аналітики, там свідчать результати про те, що близько 49% українців дійсно підтримують, щоб відразу після деокупації поновити в Криму та на Донбасі місцеве самоврядування. Так? Тобто фактично половина українців. Дехто каже, що фактично тут потрібен час і потрібно поновити одразу, але обмежити певні повноваження. Хтось припускається того, що там навіть мають через 5 років після деокупації, що до цього часу мають діяти військово-цивільні адміністрації. Взагалі, як тут дійсно зробити правильний процес, тому що ми розуміємо, що на все нам потрібно час. Ми не можемо так одразу, як тільки відбудеться деокупація, одразу ж таки відновитися до того процесу, який був, скажімо, раніше на тих територіях. Як тут бути із людьми дійсно, так? Як тут всіх і перевірити, і обрати дійсно тих людей в місцевому самоврядуванні, які будуть достойні цих посад і будуть все робити максимально для того, аби регіон відновився. Як ви гадаєте, найоптимальніший варіант, який може бути дійсно так після деокупації, якого потрібно притримуватися, аби дійсно потім ми могли все швидко, злагоджено зробити на цих територіях?
Я дякую вам, що ви піднімаєте це питання, тому що це насправді дуже важливо вирішити, що буде завтра, ну, щоб не після звільнення не починати проговорювати ці питання, тільки ми маємо йти з готовими рішеннями.
Угу. Так, так.
Тому перше і що головне, треба зразу після деокупації будь-якого населеного пункту, будь-якої громади дати можливість відновитися місцевому самоврядуванню. Є от, знову ж таки, приклад Маріуполя, приклад Енергодара, де є сьогодні діюче місцеве самоврядування. Так, вони виїхали, але місцева міська рада працює, виконком працює, вони продовжують допомагати своїм людям, вони нараховують заробітні плати вчителям. Да? Тобто процес, виїхавши за територію поки що окупованого міста, Маріуполь продовжує працювати своїми містянами. Це дуже важливо. Їм просто треба буде дати можливість почати працювати як місцевому самоврядуванню, навіть не треба проводити вибори. Це один шлях. А далі, якщо ми говоримо про ті громади, де немає можливості, де сьогодні місцеві ради не працюють, то там дійсно треба створити умови для виборів. І коли дехто раніше говорив про те, що якийсь час неможливо, з їх слів, було би проводити вибори, Асоціація міст України наполягає на тому, що ми звільняємо території для того, щоб дати можливість всім громадянам України мати рівні права. Ми звільняємо території для того, щоб забезпечити людей демократичними правилами. Тому скрізь, де буде дозволяти безпека, повинні проводитися місцеві вибори. Далі Верховна Рада, президент, не питання, нехай обговорюють, нехай вирішують покроковість, що і коли. Але якщо місцеве самоврядування може, спроможно працювати, те, яке було обрано у 2020 році, йому треба дати можливість продовжувати працювати. Якщо з тих чи інших підстав Рада неспроможна, треба забезпечити проведення виборів в разі, якщо є на це можливість саме безпеки. І сьогодні в парламенті разом з міжнародними партнерами напрацьовується проект закону, який дозволить саме визначити процедуру, коли не буде так, що хтось, як було це в 2014-2015 році, в деяких громадах заборонить проводити вибори. Коли ми знаємо приклад на Донбасі, ті міста, містечка, де не були проведені вибори, вони так і перестали в своєму розвитку, зупинилися, тому що не може адміністрація вирішувати питання місцевого рівня. Потрібно повертати місцеве самоврядування і треба встановлювати критерії, за яких неможливо провести на конкретній виборчій дільниці вибори. Це рішення повинна приймати тільки Верховна Рада, тому що згідно з Конституцією Верховна Рада призначає вибори. І ми напрацьовуємо цей процес. Те, що сьогодні ви про це говорите, про те, що піднімається це питання, це говорить про те, що ми в публічній сфері гарантуватимемо в законі права всіх людей, які знаходяться на підконтрольній території.
Пані Оксано, так, в нас обмаль часу залишається. Якщо коротко ще підняти теж не менше важливий аспект із цієї теми, зокрема, як же ж правильно потрібно буде діяти, аби вибудувати ось цю можливу довіру або комунікацію з суспільством, зокрема до місцевого самоврядування, оскільки ми розуміємо, що ті люди, які на цих територіях зараз перебувають, так, і коли після деокупації так чи інакше певний вплив на них був, так, як тут зберегти і вибудувати ось цю довіру, щоб можна було справді комунікувати між місцевим самоврядуванням і безпосередньо мешканцями і суспільством?
Насправді, дійсно, це дуже складне питання. Є навіть ті люди, які виїхали, мають претензії до тих людей, які залишились. Ті, хто залишилися, їм набагато складніше, ніж тим. Ну, це складна людська, да, природа і відносини, але дві речі, які потрібно, мені здається. Перше, це пам'ятати, любити людей, пам'ятати, що ми звільняємо території заради людей, це українська земля і люди українці. Ті, хто пов'язані з окупантом, вони виїдуть, вони втечуть, і всім рештам потрібно розмовляти. Розмовляти уже сьогодні, коли місцеві ради, сільські, селищні, міські забезпечують в місцях, де зараз живуть вимушені переселенці, свої центри. Вони спілкуються сьогодні між собою, і треба от ці розмови розмовляти, розмовляти, розмовляти. Треба проговорювати і домовлятися. Любити, домовлятися і розуміти, що насправді будь-яке місто, будь-яке село, селище України – це українське село, і це люди, які там живуть, вони всі наші, ми всі однакові.
Це правда, пані Оксано, тому ми, власне, з вами і про це говоримо сьогодні в ефірі, аби якомога більше підіймати подібних тем. Я вам дякую за те, що ви долучилися до ефіру телеканалу «Київ», знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, що ми говорили з радницею голови Асоціації міст України з муніципальних питань Оксаною Продан.